двадцять п'ята глава Матфея починається, де Христос говорить притчу о десяти дівах. Я не буду читати про притчу про десяти дівах, лише як Христос продовжував притчі і говорив далі. Я читаю з тринадцятого стиха. «Итак, бодрствуйте, потому что не знаете ни дня, ни часа, в который придет Сын Человеческий. Ибо Он поступит как человек». Це вже йде друга притча. Христос говорив много в притчах, алегоріях, якби іносказання, щоб люди могли зрозуміти. І ми по сьогоднішній день читаємо ці притчі. Я думаю, що ми дякуємо Богу, тому що колись Христос сказав, написано, що відкрив їм ум к розуменню Писань. І все Боже Слово, яке ми чуємо, яке читаємо, ми часто говоримо, що навіть Бог вложив у наші серця, і браття нам так наголошують, що і Павло казав, що Слово Боже, воно живе і дійственне, і наші серця, і наша внутрішність теж способна слухати, приймати або отвергати. І Христос говорив, і був такий час, коли Христос сказав такі слова, що вам дано знати та, тайне царства, а прочим народам не дано знати. Але раз Христос говорив, Бог говорив в пророках, в Христі, ми сьогодні читаємо це для того, щоб ми розуміли. І в кінці цього написано, хто має вуха, нехай слухає. І в Откровенні много так є написано, що, що Дух говорить церквам. Тобто звернення йде до кожного із нас для того, щоб ми розуміли і знали. Ибо он поступит как человек, который, отправляясь в чужую страну, призвал рабов своих, поручил им имение свое. И одному дал он пять талантов, другому два, иному один, каждому по его силе, и тотчас отправился. Можливо, даже я і все прочитав, тому що <clears throat> получивший пять талантов, пошел, употребил их в дело и приобрел другие пять талантов. Точно так же и получивший два таланта, приобрел другие два. Получивший же один талант, пошел и закопал его в землю и скрыл серебро, серебро господина своего. По долгом времени приходит господин рабов тех и требует у них отчета. И подошел, получивший пять талантов, принес другие пять талантов и говорит: «Господин, пять талантов ты дал мне, вот другие пять талантов я приобрел на них». Господин сказал ему: «Хорошо, добрый и верный раб, в малом ты был верен, над многим тебя поставлю. Войди в радость господина твоего».
Подошел также и получивший два таланта, и сказал: «Господин, два таланта ты дал мне, вот другие два таланта я приобрел на них». Господин его сказал ему: «Хорошо, добрый и верный раб, в малом ты был верен, над многим тебя поставлю, войди в радость Господина твоего». Подошел и получивший один талант, и сказал: «Господин, я знал тебя, что ты человек жестокий, жнешь, где не сеял, собираешь, где не рассыпал, и, убоявшись, пошел, скрыл талант твой в земле, вот тебе твое». Господин же сказал, его сказал ему в ответ: «Лукавый раб и ленивый, ты знал, что я жну, где не сеял, собираю, где не рассыпал, поэтому надлежало тебе отдать серебро мое торгующим, и я пошел, получил бы мое с прибылью. Итак, возьмите у него талант и дайте имеющему десять талантов, ибо всякому имеющему дастся и приумножится, а, не уме... а у не имеющего отнимется и то, что имеет. А негодного раба выбросьте во тьму внешнюю, там будет плач и скрежет зубов. Сказал это, возгласил: кто имеет уши слышать, да слышит. Я знаю собі деколи думати, і часто я теж знаю напоминати, от Христос деякі притчі поясняв, деякі притчі не поясняв. І е, пам'ятаєте, коли Христос, перша його проповідь в Назареті, коли Він зійшов з гори, коли йому подали книгу пророка Ісаїї, він взяв і почав читати: «Дух Господа Бога на мне, ибо Он помазал меня. Дати пленному освобождение, проповідь лето Господнє благоприятне», закрив книгу, і він дещо там поясняв. Є міста Писання, де Христос в притчах говорить, де я зачитав цю притчу, Христос не пояснив. І Він говорить до народу, хто має, хто имеет уши слышать, да слышит. І тепер ми християни, ми діти Божі, ми ті люди, ми взагалі люди, яких создав Господь, яким вірив в своє Слово, послав своє Слово, щоб ми не загинули, як ми вже сьогодні так багато чули, щоб ми не загинули, щоб ми мали життя вічного. Бог послав Сина Свого, який умер за нас, який освободив нас, який брав колись книгу пророка Ісаїя, які, які люди слухали, не розуміли, Приходили в бешенство, тому що що ти з себе робиш? А він проповідував літо Господнє благоприятне, він проповідував пленним освобождення. І ту із притчу Христос привів таку притчу, привів таку алегорію. І дивіться, он поступит как человек, который, отправляясь в чужую страну, призвал рабов своих, поручил им имение свое. Одному дал пять, другому два, одному один по его силе, и тотчас отправился. Ми знаємо, що наш Бог, Він за себе говорить, за Отця говорить, за себе говорить. Я не хочу в времена і сроки заходити, але Він приводить притчу. Ми знаємо, що наш Господь вчора, сьогодні, повіки той же самий. Ми знаємо, що Ісус Христос, коли входив з цієї землі, Він сказав, що «Се я з вами во всі дні до скончання века». В цій притчі щось отправився, поручив імення своє. Ми розуміємо цю притчу, тому що кожному із нас дано талант, можливо, про якісь може дари говорити, бо що я про це взагалі не буду говорити. Але Він дав по кожному по його силі. Написано, отправився. А на кого ти лишив цих людей з їхніх талантів? Що ти їм поручив? А може це я, може то кожний із нас, получивши п'ять талантів, він пішов і приобрів, призвал рабов своїх, поручил їм имение свое. Одному дал пять талантов, другому два, иному один, каждому по его силе, и тотчас отправился. І написано, що ці, які отримали таланти, вони почали употребляти таланти. Не написано, що він поручив їм імення своє, що він дав їм задання. Ми читаємо, я прочитав всю цю притчу і думаю собі, Христос є з нами, Дух Святий є з нами, який навчає нас, який наставляє нас. Ми навіть сьогодні таку фразу чули, брат нам говорив, я собі знаю думати, ну, і не то, що я хочу якусь би опровергнути, або що Міша сказав, що скільки раз, правильно Міша ти казав, скільки раз Бог нас виводить із тьми, я думаю собі. Воно є, як би сказати, не, я не хочу якби щось так говорити, думаю собі, Бог із мучених відпустив на свободу. А ми так привикли до таких слів, скільки раз. Та чого ти йдеш туди стільки раз? Жийте в свободі, которую дарував нам Христос, говорить апостол Павел. А ми стільки раз, і Христос стільки раз треба нас виводити з рабства гріха, чи що, з тьми і беззаконня, з болота нас треба виводити. Написано тут, поручил їм имение свое, отправился. По долгом времени, по долгом времени. Я не, не то, що хочу якось толкувати цю притчу, але е, По, написано, що получивши по долгом времени приходит господин рабов тех и требует от них отчета. Так якби строго все, так якби то все. Але я хочу звернути нашу увагу на дії рабов Божих. А ми хто? Ми учні Ісуса Христа. Але Христос говорив цю притчу, Він говорив алегорично. Він нам поручив імення своє. Він відправився далеко і по долгом времени Він приходить і требує отчета. І написано, що, дивіться, один, другий, третій. Ми, має, я думаю, що ми правильно розуміємо, що мається в виду всі, кожний із нас. І дивіться, приходить один, він не боїться, він не переживає. Я прочитав такое слово: «Итак, бодрствуйте, потому что не знаете ни дня, ни часа, в который придет Сын Человеческий». І я думаю, читаю то притчу, думаю собі, поручив п'ять талантів, два таланта і один талант. Дивіться, получивши п'ять талантів, по долгому времени йому получилося ще приобрести п'ять талантів. По долгому времени, який получивши два таланти, йому получилося приобрести ще два таланта. Пришел и, получивший один талант, сказал: «Господин». Я даже дивуюся, читай, «Господин, я знал тебя». Я знав тебе. Він не забув Бога. Ты человек жестокий, ты жнешь, где не сеял, собираешь, где не рассыпал. І убоявшись, дивіться, хороша риса, він боявся Бога, він убоявся. Ті, які прийшли до нього, які казали, от ти поручив нам імення свого, ми ще приобріли. Вони не казали, ми знали тебе, ти, ми чекали тебе, ми то все. Ну, я не, якби не то все, але думаю, вони ці слова не говорять. А то якби даже так по-нашому сказати, по, по убоявшись, пошел и скрыл талант твой в земле, вот тебе твое. Я думаю, що я читаю раз, другий раз, скрыл, можливо, воно, ну, так сказати, якби воно сплісніло, пропало, погнило, десь. Ні, він вернув йому, вот тебе твое, я знав тебя. Я думаю собі, а що той чоловік робив по долгому времени, і знаючи Бога, і боявся Бога, він знав, що він прийде.
Він знав, що господин його пішов на довгий час. Він знав, що він прийде. Він знав, що йому треба це вернути. І я думаю собі, не нагадує нам щось. А з чим ти був зайнятий по довгому времени, поки не було господина, знаючи господина свого, знаючи, що він прийде, ти закопав. Коли ти закопав? Щоб воно стояло, а ти займався чимось. Дивіться, я опять вертався до тих двох чоловік з п'ятьма талантами і з двома талантами. А чим ви займалися? Приобріли. Що ви робили? І чекали, і то все. Я думаю собі, як ми, християни, які чекаємо Ісуса Христа, і так бодрствуйте, в который час придет, потому что не знаете ни дня, ни часа, в который придет Сын Человеческий. Є люди, які оставляють Бога. Є люди, які не вірять в Бога, ми говоримо. Є люди, які е, лукаво поступають. Хоча тут чоловік цей говорить, що, дивіться, Господин же сказав йому в ответ: Господи, лукавый раб и ленивый, ты знал, что я жну, где не сеял, и собираю, где не рассыпал. Поэтому надлежало тебе отдать серебро мое торгующим, и я получил бы мое с прибылью. Тих людей Господин похвалив, і малом ти був верен, над многим тебя поставлю. Войди в радость Господина свого. І дивіться, ми ті люди, які чекаємо Господина свого, Ісуса Христа, як нашого жениха. Тому що ми є церква Ісуса Христа, ми так навчені, ми так прийняли, що ми є церква Ісуса Христа. І колись Христос прийде на облаках, щоб підняти свою церкву, і ми в переживанні, ми в бодрствуючому стані. А чим я зайнятий і чим кожен із нас зайнятий? А можливо, я боюсь Бога, а можливо, я навіть якось страшно сказати, тому що я боюсь Бога. І прийде час, і цей говорить, а вот тебе твоє, на твоє, ти мені дав, я зберіг то, що ти мені дав. А Бог говорить, надлежало тобі. І по довгому времени, поки не ми читаємо, знаємо, ми так научені, ми так прийняли, що наш Ісус Христос, Він є з нами, Він нас не залишає, Він нас учить, веде і управляє, Він нас посилає своє Слово. Ми приходимо в собрання, ми слухаємо Божє Слово. Воно робить свою роботу, тому що воно живе, воно дійственне. Не то, що ми проповідуємо, браття, не то, що ми, воно є так, ми читаємо, але був час, коли Христос із мучених відпустив на свободу. Браття і сестри, був час, коли Христос відпустив тебе і мене, освободив від рабства гріха і беззаконня, довірив своє імення і відправився. І по довгому времени, зараз ми знаходимося в той час, де довге время, ну, як би так сказати, цей, цей час, є час, є час, коли Христос був на землі, був час, пам'ятаєте, Христос, коли каже, чому ученики твої не постяться, каже, прийде час, але зараз з ними є жених, прийде час, коли його не буде. Прийде час, коли Він прийде. Ми знаходимося в час, коли Христа, якби так, нема з нами, але Він нам лишив своє імення. Він нам лишив і Він нам, нас відпустив на свободу. І як я вже цитував слова апостола Павла, де він говорить такі слова: «І так стойте в свободі, которую дарував нам Христос». Але ми знаємо Бога. І я ще хочу зачитати таке слово Старого Завіта. Ми так говоримо, Старий Завіт, то Боже Слово. Я читаю із притчів таке слово, <clears throat> де записано двадцять дев'ята глава. Читаю з першого стиха. <clears throat> Человек, который, будучи обличаем, ожесточает выю свою, внезапно сокрушится и не будет ему исцеления. И читаю двадцать восьмая глава, похожий стих, похожий, якби один смысл, четырнадцатый стих, двадцать восьмая глава. «Блажен человек, который всегда пребывает в благоговении, а кто ожесточает сердце свое, тот попадет в беду». Чого я читав цю притчу? Думаю собі, ці люди, яким Бог довірив, і вони, думаю собі, коли прийшов Христос, вони сміло підійшли. Вони сміло представили прибиль, що вони приобріли на це, що їм лишив Господин їх. І тут я в притчі зачитав таке слово. Чому я читаю то слово? Чоловік, который, будучи обличаєм, ожесто... Помните, скільки раз ми говоримо, що ну, ізраїльський народ є приміром для нас, і Бог їх обличав, говорив, що це люди з жорстоковийним серцем, говорив, вони ожесточали вию свою, вони була крепкий лоб, то не приймали слово. І Соломон, мудрий чоловік, В притчах можеш много взяти, тому що він навчав, як людям жити на землі. Він говорить, якби діючою Божою Слово, якої, якої дії ми говоримо так, воно, воно робить. І каже, котрий, будучи обличаєм, а обличається для чого? Я навіть шукав різні переводи в цей стих і сказати, даже був якби здивований, не буде йому ісцелення. І в одному із переводів я знайшов таке слово. Чоловік, який ну, не слухається, впертий, так по-нашому сказати, каже, йому ніхто не допоможе. А наш Бог, який є сильний Бог, дивіться, і блажен чоловік, который всегда пребывает в благоговении. Блажен человек, который всегда пребывает в благоговении, а кто ожесточает сердце свое, тот попадет в беду. Цей чоловік, ці два людей, категорія людей, які приобрели таланти, войдіть в радость Господина свого. Бог ізмучених отпустив на свободу, дарував нам світ і разум, дарував нам Духа Святого. Для этого примите все оружие Божие, чтобы вам можно стать против всех козней дьявольских. И мы проживаем в цей час по долгому времени, пока прийде Господин. Блажен чоловік, который всегда пребывает в благоговении. А якщо я настроєний, що Христос завжди буде виводити мене не то що з тяжких обставин, а з болота. Бог буде постійно виводити мене, а не може то попастися під цю категорію людей, які ожесточають вию свою, яких Бог обличає і говорить, щоб чого говорить це Бог, щоб наказати тебе, каже, лукавий раб, каже, ти знав, ти знав, ти сам сказав. Хоча там, якщо звернути увагу, там написано, що я знав, ти чоловік жорстокий. Але коли Господин йому говорив, він не сказав, що ти знав, що я чоловік жорстокий, а ти знав, що я, каже, чоловік, який жну, де не сіяв, і собираю, де не розсипав. Значить, много чого треба зробити кожному із нас і стояти в свободі, яку дарував нам Ісус Христос. Тому, щоб не попасти в біду, щоб не попасти в ту ситуацію, в яку попав цей чоловік. Ну, не хочеться деколи так говорити, але Христос говорив нам притчі. І я думаю собі, Христос говорить і сказав такі слова, не пояснивши нічого, записані на сторінках Біблії, Євангелія, хто має вуха, нехай чує. І Бог такого не буває, щоб Бог не говорив. Я собі знаю, деколи думати, е, е, я даже, ну, находив, прошлий раз читав, що Бог многократно, многообразно людині, якій Бог відкрився, який, яких, яким відпустив ізмучених на свободу, яким дав світ і разум.
Ти і я, ми вже просто так не можемо просто проживати, тому що ми виділи світ інакше. Ми вже або будемо ожесточати вию свою, або будемо блаженними людьми, які радуємося пришествії Ісуса Христа. А може ми боїмося, тому що ми знаємо Його жорстоким. Ми знаємо, що Він жне, де, де не сіяв, Він собирає, де не розсипав, і ми готові Йому віддати. Сохрани нас, Господь. А може я готовий віддати Йому, як Він прийде, а на тобі твоє. Ти ж там мені дав, на тобі твоє. А як добре, які люди по довгому времени, вони були зайняті. Чим зайняті? Вони приобретали на цей талант інші таланти. Я думаю, що Христос не пояснив, і я не буду це поясняти, тому що є Дух Святий, який говорить твоєму і моєму серцю, який не перестане говорити. Або ми блаженні люди, або ми ожесточаємо вию свою і попадемо в біду, або ми блаженні люди, які слухаємо Слово Боже, приймаємо, употребляємо, і коли прийде наш Господин, то є Ісус Христос, в свій час ми вийдемо Йому навстрічу. І, як говорить, як часто люблю я напоминати, говорить, говорить невіста Ісуса Христа, гряди мой Спаситель, гряди мой Господь. Я готов, ми так співаємо, але Дух і невеста говорять, прийди. Вони не говорять і не бояться, вони знають Господина свого. Як Бог їм відкрив, тому що Бог полюбив нас, Він нас призвав, Він нас поставив, щоб ми йшли і приносили плод. Зараз ми склоняємося і молимося. Амінь.